Напередодні Великодня надзвичайники разом з правоохоронцями відвідали Спасо-Преображенський храм у селі Келеберда. Фахівці Де Ес Ен Ес поспілкувалися зі священнослужителем, нагадали йому вимоги пожежної безпеки, роз'яснили, як використовувати вогнегасники. Наостанок бесіди фахівці служби порятунку вручили тематичні листівки та пам'ятки з основними правилами пожежної безпеки.
Рятувальники закликають громадян дотримуватися правил пожежної безпеки у культових спорудах. Пам'ятайте, що необхідно бути обережним при користуванні відкритим огнем. Якщо ви даєте свічку дитині, дивіться, будь ласка, щоб вона її тримала на безпечній відстані, щоб від неї не загорілося одяг, кошик або інші речі.
Головне завдання поліції – забезпечити безпеку та порядок з урахуванням терористичних загроз, а також провокацій, які можливі з боку ворога. Правоохоронець нагадав священнослужителю порядок дій у надзвичайних випадках та повідомив, що поліціянти оперативно реагуватимуть на будь-які правопорушення.
Поліція Кременчуцького району нагадує про те, що діє комендантська година, яка буде тривати з дванадцятої години ночі до четвертої години ранку. Поліція буде працювати в посиленому режимі.
Не ігноруємо сигнали повітряних тривог, не забуваємо про правила поводження з вогнем як у храмах, так і біля них. У випадку надзвичайних ситуацій одразу повідомляємо за номерами сто один або сто два.